25 лютого виповнилося 153 роки від дня народження Лесі Українки, однієї із центральних постатей в історії національної культури, геніальної української поетеси, письменниці та громадської діячки. З цього приводу у Могилів-Подільській міській публічній бібліотеці №1 пройшла тематична година з краєзнавцем Романом Мартинюком, куди запросили учнів гімназії №2.
В рамках нашого проекту «Краєзнавство, події і особистості» ми проводимо чергову нашу зустріч з нашими науковцями, краєзнавцями Романом Мартинюком. Всі ми знаємо, що родина Косачів проживала у нас в місті.
Учнівська аудиторія разом з краєзнавцем Романом Мартинюком пройшлися непростим життєвим шляхом Лесі Українки та її родини. Діти з захватом слухали історію про сім'ю видатної постаті, її батьків, сестер, чоловіка і їх оточення. Довідалися, що Лариса Косач, таке справжнє ім'я Лесі Українки, виросла у колі високоосвічених, заможних та інтелігентних проукраїнських людей. Знала не тільки декілька європейських мов, а й навіть латину. В 28 років у Києві читала свої доповіді в літературному товаристві і мала неабиякий успіх.
Родина Косачів – це інтелігенція, яка була проукраїнська інтелігенція, яка на той час вкладали українську ідею в Російській імперії. Це було важко, тому що Російська імперія завжди придушувала українську ідею, так як і зараз, так як і при Радянському Союзі. Але вони боролися і вкладали цю українську ідею в літературі, в науці, в громадському житті, в різних театрах, музиці і тому подібне. Цих науковців, літераторів, музикантів було не так-то багато, і саме вони разом між собою дружили. У цим таким середовищі тільки лише могла народитися і вирости ось така поетеса, як Леся Українка.
Зі спогадів наймолодшої сестри поетеси Ізидори Косач-Борисової, до Могилева над Дністром родина Косачів приїхала восени 1917 року та проживала тут до 1925-го. Косачі у Могилеві-Подільському оселилися у декількох місцях, що підтверджує їхнє листування. За словами Романа Мартинюка, Леся Українка особисто ніколи Могилів-Подільський не відвідувала.
На той час, коли родина Косачів перебувала на Поділлі, вже Леся Українка не була в живих, вона вже померла на той час, але вона через Поділля проїжджала. Проїжджала, це було ще коли вона жила, їхала на курорт в Одесу і проїжджала через Поділля на потязі.
Ну, маршрут через Могилів не проходив.
Здобувачі освіти гімназії №2 гордо уявляли, як вулицями нашого міста ходили й їздили легендарні постаті: мати Лесі Українки Олена Пчілка, сестри Ізидора та Ольга з чоловіками, дружина брата Михайла Олександра Судовщикова, псевдонім Грицько Григоренко. Почули й про родові гнізда Драгоманових Косачів, їх устрій та культуру. На заході говорили про те, що ім'я Лесі Українки ввійшло у свідомість поколінь як символ мужності та стійкості, а її твори, сповнені прометеївським вогнем любові до людей, і сьогодні не втрачають актуальності. Із творчим доробком однієї з найвідоміших жінок давньої і сучасної України Лесі Українки, із традиціями виховання у родині Косачів, з відомими й маловідомими фактами з особистого і письменницького життя учасники заходу могли ознайомитися на літературній виставці «Пелюстки таланту української лелії», підготовлені працівницями Могилів-Подільської міської публічної бібліотеки №1.